А то ми все розмовляємо, да? <laughs> Спілкуємося.
<laughs> Спілкуємося. Ранкове спілкування, да, Ліза, у нас?
Так. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному.
Угу.
Да? Привітаємося з сонечком і закличемо його, да? Бо вже дуже хочеться тепла нам, да?
Привіт!
Щоб уже тепло було, сонячно. Лізонька, відгадай.
Конечно було.
Да, в нас дощ був, Ліза, цілий день вчора. Ліза, відгадай загадку. Зійшли сніги, шумить вода, буяє травка молода. Все мертве оживає, коли, Ліза, це буває? Це про пори року.
Весною, весною.
Так, це буває навесні.
Так.
Але весна дарує нам не тільки квіти, тепло та розваги, але і турботи. З настанням весни людям доводиться виконувати безліч справ. Далі, Зонька.
А к нам вже ластівки прилетіли.
Да.
Ой, клас.
Може, то шпаки, Ліза, чи ластівки?
М, Ластівки, ластівки.
Ой.
Нічого собі, дуже рано вони прилетіли.
Раненько в цьому році вони повернулися.
Так. Лізонька, будь ласка, розглянь картинки і скажи мені, що робить тато на картинці?
Е, копає.
Давай повним реченням, Ліза.
Тато копає.
Копає ґрунт, да, землю.
Так.
Так, що робить мама? Ану, подивись уважно.
Е, саде. Мама саде.
Ліза. Ану, подивись, вона садить чи що робить?
Е,
Я думала, ти що вона щось садить, сіє щось, насіннячко.
Сіє. Сіє, да? Мама сіє насіння, да? Так. Подивися, що роблять дітки на картинках.
к- е, грибуть.
Так, діт, так, дітки
Так.
І,
сапають, саджають на городі. І дівчинка що робить?
Білі дерева, да, Ліза?
Так, дівчинка
да.
Вони такі нарядні були, красиві.
білить дерева. Ось скільки е, різних турбот з'являється у людей навесні. Настала весна, розтанув сніг, прогрілася земля, і в цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора.
А ми, а ми вчора вже картошку посадили.
Ну, бачиш, скільки справ вже зробили.
О,
Мені здається, якщо картоплю посадив, то це вже, знаєте, дуже вели півроботи так зроблено.
півроку, половина справ, да?
Тому що лю, правильно, люди розуміють, що весна рік годує, і вони намагаються не пропустити жодного дня. Далі, Ліза.
А я вчора е, гнилі яблука вибирала.
Перебирали яблучка, з підвалу доставали, да?
Допомагала, да?
Угу.
Так, добре. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Підрізають плодові дерева, проріджують кущі, саджають саджанці, це молоді деревця. Після цього оприскують їх отруйними речовинами, знищуючи шкідників. І нижню частину стовбура, як ми бачили, плодових дерев білять вапном. Це для того, щоб різні жучки та шкідники не їли кору дерев, не шкодили дереву. В парках та скверах, Ліза, подивися, прибирають торішнє листя, навіть і в- те, що в садочку в себе, суху траву, розбивають квітники і саджають квіти. Ти вже говорила ж, да, що ви тюльпанчики садили?
Это, это, а у нас зимой вообще снігу ноль було.
Але ти знаєш, що з іншої сторони це дуже погано для ґрунту.
Ой.
Тому що коли сніг лежить, потім він розтає, коли сонечко припече, і ця вся водичка, вона всмоктується в ґрунт. І це дуже добре для е, ґрунту. Але коли немає снігу, то земля замерзає.
І вона суха, да, стоїть?
Суха, так, стає. А на полях, де люди ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина. І видж- виїжджають трактористи у поле і орють землю. А машина-сіялка розсипає зерна пшениці. Люди радіють, тому що чекають гарного врожаю. Я тобі пропоную, Лізонька, ось таку руханочку веселу дівчинкою виконати. Є звук?
Да.
Крокуй весело, не відставай, спинку рівненько ти тримай, ручки моторчик покрути, пострибай, один, два, три.
Дуже гарно.
Рухайся, як я, рухайся, як я, давайте разом, дітвора. Рухайся, як я, рухайся, як я, ти супер танцюєш, ура, ура.
Можна потанцювати, Лізунька.
Туп-туп ніжками стукай в такт, плескай долонями ось так, так. Покрутись в сторони, от так, Разом зі мною вся дітвора. Рухайся, як я, рухайся, як я. Давайте разом, дітвора. Рухайся, як я, рухайся, як я. Ти супер танцюєш, ура, ура. Рухайся, як я, рухайся, як я. Давайте разом, дітвора. Рухайся, як я, рухайся, як я. Ти супер танцюєш, ура, ура.
Ось така весела руханка, да, така, підняла нам трішки настрій. Ліза, я пропоную тобі пограти в гру. Нам потрібно добрати знаряддя праці, яке потрібно для роботи. Ми допоможемо нашому Сашкові. Скажи мені, будь ласка, що потрібно для того, щоб полити квіти?
Лейку.
Так, із цих предметів, що на с- картинці.
Угу.
Так, лійка, підходить. Далі. Що потрібно Сашкові, щоб підгрібати листя?
Э, грабли.
Правильно, граблі. Вони схожі на віяло, да? Ними що можна робити ще? Не тільки згрібати листя, а що ще?
Сгребать листья.
Може, смі...
Ну, так, розпушувати ґрунт, ґрунт розпушувати, так.
сміття, може, якесь, да, ще?
Згрібати листя з газону, да, чи сміття яке. Правильно, це граблі. Що потрібно Сашкові, щоб підмітати?
Метла.
Так, правильно ти назвала.
Мгм. Граблі.
Ну, не молоток.
<laughs> Так.
Точно, Ліза.
Мітла, Ліза, це мітла велика. А як називається предмет, який ми в будинку замітаємо?
Э,
Є в тебе? Чим ви дома підмітаєте?
Це велика мітла, яка на вулиці замітає. А в будинку чим замітаєте ви?
Віник.
Віником?
Віник.
веником.
Віником, правильно, віник.
Да.
Так. Що потрібно, щоб копати?
Лопаты. Ну,
Так,
Так.
точно, ну точно не, до, не для снега.
м, правильно.
Да, да, да.
Це ось така лопата, да? Для того, щоб копати ґрунт, так.
Гостренька треба, да? Землю.
А тут подивися, що потрібно, щоб накидати пісок або сніг згортати, як ти казала.
Ну, лопата для песка, для, и для снега,
А де вона знаходиться?
Сніг.
Посередині, да, Лізонька?
дыни.
Це широка лопата, її використовують для сипучих, наприклад, матеріалів, або, як ти сказала, сніг.
Ну, если можно казать просто такой лопаты, то я просто буду казать, что посередине, сзади, спереди.
А, зліва, справа, да?
Добре.
Так, це широка лопата, лопата підходить нам. Так, що потрібно Сашкові, щоб підрізати гілочки на деревах?
Э, ножницы вот эти.
Так, вони ще називаються, Ліза, сик- сікатор, да? Тому що ним видаляють сухі.
Угу.
И- А у нас есть электроножницы.
Угу, електросекатор, це да.
О, нічого собі. Я навіть не знала, що такі є електро.
И пила есть.
Вони такі, як, як, такі, як пилочки, да, такі?
Ну, пи- пила я знала, Лізочка, за пилку, а що є електроножиці, я навіть не знала.
Але вони такі, як пилка, Лі, да, Ліза?
Их только заряжать. Их только заряжать надо.
Да, ну, то звичайно, тому що вони електро.
Ага.
Так, це секатор. Так. І скажи, будь ласка, що потрібно Сашкові, щоб зібрати урожай?
Ну, корзинка.
Ну, звичайно ж, кошик.
Так.
Так, правильно.
Ось.
Молодець, всі ти картинки відгадала.
А не топор.
<laughs> Точно не топор, Ліза. <laughs> Так, давай розглянемо картинки. Кого ми бачимо?
Э, детей.
Дітей, да? Які займаються різними справами. Тобі потрібно е, придумати ім'я хлопчику чи дівчинці і сказати, хто що робить. Дивися, зліва у нас знаходиться схема речення. Скільки слів у реченні нашому повинно бути?
Три, три.
Так, у реченні повинно бути три слова. Ось, наприклад, диви, давайте будемо в- по черзі. Ти, Юлія Олександрівна, і я. Ну, спочатку я. Дивися, ось перше, дивись. Я назву дівчинку Надійка. Отже, Надійка поливає квіти. Так, далі ти.
Э,
Придумай ім'я.
Придумувай дівчинці. Люби.
Катя.
Катя, що робить?
Угу.
Э, Катя саде
Що хочеш придумати?
А що вона ж?
В тебе на, в тебе на віконці саджанці. Що в тебе там росте?
э, помидоры.
Отже, повне, скажи, скажи повне речення.
Помідор.
Катя саде помидоры.
Так, Юлія Олександра, ваша черга.
Так, Назарчик збирає сміття.
Так, добре, далі я тоді. Сергійко згрібає листя. Ліза, твоє речення наступне.
М,
О, з молотком, Ліза.
От, бачиш,
Тобі попався з молотком.
э, э, м,
ім'я любе. Антон, диви, тебе братик Антон уже дорослий. Що робить Антон?
ні.
А ну, дивися.
Э, Максим.
Хай буде Максим.
Макс, Максим строє
Угу.
Будує що? Паркан, да, це українською?
Або заборчик.
угу, паркан.
Так, добре. Так, Юлія Олександрівна, вам знову просто.
Та що ж мені все сміття і сміття? Ко- Костик підмітає у дворі.
Костик підмітає у дворі. Скільки, Юлія Олександра, слів у реченні?
А, я ж схем- я ж на схему. Костик підмітає сміття.
Так, добре, три слова в реченні, да? Далі моє.
Угу.
Ліза підсипає ґрунт.
Ем, ем, м,
<laughs> Які ти ще імена знаєш, Лізочка?
е, ну, давайте Антон.
Кажи.
Давай.
Антон, Антон ріже сад,
Обрізає.
обрізає дерево.
Так, три слова.
Угу.
Антон обрізає дерево. Так, Юлія Олександра, і ваше таке цікаве воно. Я там от придумала і так, і так.
Ага.
Ну, хоча б не про сміття.
Соломія чіпляє годівничку.
Так, Соломія чіпляє годівницьку. Ось. Лізонька, скільки слів було в нашому реченні?
Три.
Три. Скажи, будь ласка, що в кінці речення ми ставимо?
Крапку.
Крапку. А слово, яке на початку речення, як ми записуємо?
Молодець.
З якої букви? З великої, да? Тому що в нас ось такий заборчик стоїть.
З великої.
Це в нас перше слово, яке пишеться, записується з великої літери. Так,
Э, Кстати, у папы на, на, на телевизоре э, тоже первая буква сама, сама, сама більша.
велика, тому що кожне речення починається з великої літери.
Велико, так. Початок.
Ліза, а як ти допомагаєш дорослим в саду чи на городі? Давай, будь ласка, розкажи нам. От ти кажеш, ви вчора працювали там на городі. Чи що ти допомагала?
Е, е, я, е, ми, ми носили ветки колись е, з братиком.
Так, так.
О.
Тато обрізав, а ви носили гіло, гілки, так? Ще що ти робила?
Е, я вчора яблука вибирала від гнилих.
Так, перебирала яблучка, ще що ти допомагала?
М,
А як ти гадаєш, твоя допомога корисна для твоїх батьків?
Садила вже?
Що?
Твоя допомога корисна для твоїх батьків? Це добре, що ти допомагаєш чи ні?
Да.
Звичайно.
Да.
А чому, ану скажи?
Дуже добре.
То що м,
Скажи, Ліза, вони без мене не справляться, да?
По-перше, радіють твої, ба- по-перше, радіють твої батьки, да, за те, що ти допомагаєш. А по-друге, тобі теж приємно, так, комусь щось зробити, щось допомогти. Так, добре. І наостанок скажи мені, будь ласка, як ти розумієш таку приказку «Весняний день весь рік годує»?
А це коли весна наступила.
Так.
Да, і треба багато працювати, мабуть, да?
І скільки треба роботи багато зробити, щоб потім, коли восени та взимку, що не бути,
Зібрати урожай.
Е, Щоб, щоб,
щоб був у- урожай і не бути голодними, да, Лізонька? Так, скажи, кажи, Ліза.
э, это, я хотела сказать, что, эм, что у нас почти на всех вікнах такі наклейки.
Так, так.
Ага.
Добре. Отже, так, з- закриваю я. Отже, ми зрозуміли, Лізонька, да? Що коли весною, весною дуже багато роботи в дорослих, так? Щоб потім, і навіть е, робота в саду, коли треба побілити дерева, так, прибрати листя, це, с- це, по-перше, дуже гарно, да? Що в нас бур'яни не позаростали, да? На городі та в садку. Дуже нам око наше ра- е, радіє від цього, від цієї краси. А по-друге, що якщо ми будемо багато садити, то в нас буде дуже багато всього смачного у підвалі, да? У погрібі. <laughs> Так, Ліз.
Так.
А, а що ви сьогодні їли на завтрак?
М.
О, <laughs>